Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати картопельку з грибами та сиром. Швидко та дуже смачно. Мені знадобиться 500 грамів картоплі, 1 цибуля, пів пучка кріпу, 300 грамів грибів, у мене печериці, сіль, 1 столова ложка сметани, 15 грамів масла вершкового або маргарину, 100 грамів моцарели, можна будь-який сир, чорний мелений перець і приправа до картопельки. Спочатку я буду обсмажувати гриби. На сковорідку ставлю масло. Якщо у вас нема вершкового масла там чи маргарину, можна поставити соняшникову олію. Просто на маслі вони тоді мають більш приємний смак на вершковому маслі. Все, поки гриби смажаться, я нарізаю полукільцями цибульку. До грибів додаю цибульку. Нам потрібно, щоб зайва рідина випарувалась з грибів і вони трошки підсмажились. Додала цибульку, зараз я їх поперчу, додам сметану і дам їм ще трошки підсмажитися. Поки там мої грибочки смажаться, я нарізаю картопельку. Картопельку не потрібно нарізати грубо. Перекладаю картопельку в глибоку тарілку, одразу солю, додаю приправу до картоплі і все перемішую, щоб сіль та приправка розійшлися по всій картопельці. Сіль та приправу додайте за смаком. Нарізаю кріп і додаю його до картопельки і знов все перемішую. На звичайній терці натираю сир, беру форму і змащую її вершковим маслом. Я його попередньо розтопила. Викладаю картопельку. Зверху на картопельку зараз викладу грибочки та затрушу це все сиром.
Ось так це виглядає. Тепер відправляю її в духовку, розігріту на 180 градусів на 40 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, в мене електрична. Ось така краса у мене вийшла. Тільки я забула вимкнути режим конвекції, і в мене сир просто засмажився. Але було смачно. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте, будь ласка, коментарі.